Хочу сьогодні зняти відео, як я собі зробив живлення квартири, коли вимикають електроенергію. То є Ecoflow Delta два Max. От зараз він працює, живить квартиру, п'ятсот сімдесят п'ять ват видає. Він має запас два, два з гаком кіловат години. І працює на повному автоматі, бо до лічильника він підключений через А В Р. Е, стоїть автоматичний режим, воно саме перемикає, коли зникає світло на Ecoflow, і коли появляється світло, тоді е, ну, включається на центральну мережу і виходить один кабель розетки, він заряджається. І так він працює на повному автоматі, нічого не треба натискати. Єдине, що воно трохи клацає цей А В Р вночі чути. Ще додатково є така батарея двадцятичотирьохвольтова на сто ампер, це запас скільки десь там два з половиною кіловат години виходить. Вона використовується рідко, переважно вона лежить в ящику, схована на балконі, а коли світла довго немає, то йде отакий от кабель, валяється, і через нього підключаю, в ньому взаді є два, два входи на сонячний, на сонячну цю, сонячні входи два. От. Входи вони йдуть специфічні такі, це є ікс те шістдесят, але не просто ікс те шістдесят, а I. Оця металева штучка, це означає, що це ікс те шістдесят ай. І кабель йде, роздвоюється. Тобто він спочатку йде один плюс-мінус, в кінці роздвоюється. І хочу продемонструвати, як воно буде заряджати. Так, вставляю. Один, один вставив. Зараз тут появиться. О, пішло триста, триста вісімдесят. Що цікаво, якщо не ікс ті, не ікс те шістдесят ай без того металічного штекера, то буде десь в два рази менше, буде десь сто вісімдесят сто дев'яносто. От. Так, і вставляю другий штекер. Другий штекер от у нас. Оп. Є. І що у нас буде? сімсот шістдесят два. Ну так, максимум вісімсот він видає. І цього, в принципі, для квартири вистачає з головою. Тобто тут два з половиною кіловат години, тут два кіловат години. Цього вистачає на довгі відключення, тобто там по вісім годин нормально проходиться. І, і, і що ще? Є ось зарядне.
Зарядне. Це рідне, двадцяти амперне, тобто воно заряджає повністю цю батарею. Якщо в ноль розрядити, воно заряджає її за п'ять годин. І воно постійно під'єднане, тобто зарядка під'єднана, цей кабель під'єднаний, тобто його з клем не знімаю. Просто в ящик ховаю. Він завжди в ящику стоїть, я просто зараз виняв, щоб зняти відео. Ось таким чином. Ну, чекаю в коментарях на зауваження і пропозиції. Кабель не гріється, хотів ще сказати. От.